Вітаю всіх. І так, Харківська область. Давайте так, я вам зроблю відео, щоб мені не було виносу мозку, бо в телеграм-групі я вже все зробила. Підписуйтесь. Я там знайшла вам потрібні скріншоти, щоб ви розуміли, про що взагалі вам кажуть, пишуть і просто. Таку чушь я і я можу написати. Да. Тому давайте так. Я беру червень місяць. Увага, це розклади в тенденції. У мене є така рубрика «Розклади в тенденції». Харківщина, наступи ці. У нас це вже традиція. Ой, давайте так. У червні місяці буде наступ на північну частину Харківщини. З Білгородщини буде цей наступ на північну частину Харківщини в червні місяці. Ось тими військами, які там накопичені. О, оцим накопиченими військами буде наступ в червні місяці. Шістка кубків. Вибачайте, це карта невизначеності, так або ні, це повна невизначеність, повторення ситуації, дежавю, руйнування будуть, так. Хто б сумнівався. Якісь дії будуть. Часткові дії. Знову паж мечів випадає, це розвідка працює місяць. Ну, я не скажу, що це буде критично, ні. Однозначно не критичний варіант, руйнування, щось кудись полізуть. Давайте подивимось. Буде, ну, знову окупація території на прикордонні, беремо глибоко кінці Вовчанськ, вона вже є. Пісня ще та. Давайте так, прикордоння. Загрози для прикордоння які? Загрози прикордоння Харківщини на червень місяць. Які? Які саме загрози? Що випаде? Для будинків обстріли. Сімка кубків, попіздіть. Перша загроза. Розвідка. Оборона, обстріли, жертви, розчарування, нерви. Для будинків загрози. Вночі особливо. Кордон, прикордоння, сам прикордоння. Хочу наголосити, що мені не випала карта окупації. Вона мені просто не випала. Так. Ну, що мені тут робити? Запитати спробую, але не очікуйте отримати якийсь охеренний результат. Буде ще окупація прикордоння Харківщини, крім тої, що вже є. Буде ще окупація прикордоння Харківщини, крім тої, що вже є. Може бути. По тузу пентаклів може бути. Ще може бути десь.
Може бути, за рахунок цього може. Там, де вже була окупація, вона була. Там, де вже була окупація, до речі, повторні. Трохи, не сильно. Там, де вже була. Може бути, може. Чисто прикордоння, там, де вже вона була. Ну, ви знаєте, тут сказати, який район прикордоння. Ну, який район? Давайте по районам трошки глянемо. Який район може бути окупація прикордоння? Який район найвірогідніше окупації прикордоння? Богодухівський район. Ну, відносно. Трійка пентаклів не дуже. Удар може бути. Руйнування більше йде. Обстріли. Золочівський район. Ні. Відразу скажу ні, Золочівський район мені не випадає. Нерви, обстріли так, але я не скажу, що Золочівський. Лізти будуть, маніпуляцій більше. Дергачівський район. Єрофант. Ну, дивіться, Дергачівський район випадає старший аркан. Є загрози, є. Загрози є. Україна відразу вилазить. Справедливість. Так, але тут є четвірка мечів. Зупинять. Харківський район. Ну, вісімка пентаклів. По-перше, там вже є. По-друге, можуть розширитись. Угу. Ось Харківський район ще додати можуть. Харківський район, до речі. Вовчанський район. Закохані. Ось тут пекло, але. Так, стоп, окупація. На Вовчанський йде. Угу. Карта окупації випала, але зупинять їх десь по якомусь проміжку зупинять. Вовчанський район. Ну і Богодухівський там, я не знаю, там вже щось було таке, але більше обстріли. Дергачівщина також, ну, зупинка буде. Я не бачу критичності ситуації. Немає її. Поки що немає. Буду у червні повторювати такий розклад.